Звучати Євангеліє Ісуса Христа про спасіння. Попросив би відключити або поставити на безшумний режим телефони, щоб не відволікали, тому що будуть говоритися важливі речі, в першу чергу для грішних сердець, про спасіння, про те, що нам в житті дійсно необхідно, про ту любов, яка до нас прийшла. Ми маємо, можливо, якесь розуміння, що таке любов, тому що тут є батьки, дідусі, можливо, сини, дочки, внуки. Ми маємо прекрасне розуміння, що ми любимо своїх рідних, ми любимо своїх людей, якими ми проживаємо життя. Любов в нашому розумінні – це то, що ми пізнали протягом фізичного життя. І зараз мали би привернути увагу до тої любові, яку нам пропонує Бог. Ту любов, яку ми виражаємо, навіть зараз прийшовши на зібрання, і знаємо, що Бога потрібно любити, і ми нібито і любимо Бога, і нібито хочемо любити Бога, можливо. Але як ми приймаємо цю любов? Як ми усвідомлюємо, чому ми виражаємо, що ми любимо Бога? Тому що люди, які прийшли зараз сюди, вони ж чомусь тут, вони почули поклик, що прийти, вони виявили бажання в себе. Вони розуміють, і виховання, можливо, в сім'ях були такі, що говорять про любов, що нам необхідно любити Бога, тому що Він творець, тому що Він створив нас, тому що Він є. Але чи ми розуміємо ту любов, яку Бог нам дає? Чи ми пізнаємо? І як ми можемо один із прикладів взяти для кращого пізнання Бога про ту любов? Тому що наша любов – це наша любов, вона є фізичним вихованням. А Божа любов. Зараз відкриємо Боже Слово на 1 Івана, 4 розділ, вірш 19. Прошу брата Діма зачитати.
Перше послання Івана, розділ 4, вірш 19. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив.
Короткий віршик про велике значення. Ми просто ще до кінця, можливо, і неможливо, а так і не розуміємо, тому що грішне серце не може зрозуміти, чому ми любимо Його. А відповідь в істині Божій, тому що Він перший полюбив. Не то, що ми Його полюбили, а Він.
Він виразив для нас ту любов, тому що ми грішники. Він показав приклад любові через Голгофу. Тому що для нас не було можливості проявити до нього любов, тому що ми народжені в гріхах, ми проживаємо в гріхах, і ми не будемо з ним в вічності. А ми маємо бути покарані. І, як Боже Слово говорить, гнів Божий уже перебуває на нас. І тому то любов, яку ми виховали в своєму житті до наших рідних, вона не є правильна чи неправильна. Вона є потрібна, тому що нам потрібно любити своїх дітей, своїх ближніх, дружин, своїх чоловіків, матерів, отців, бабусів і дідусів. Це є нормальні явища, які нам потрібно мати в собі. Бо якби ми взагалі без любові були, ми були звірями. Ми були не то, що, я не знаю, що б з нами було, не хочу роздуми навіть мати, тому що без любові неможливо нічого. Але слава Бога, яка до нас дається через Євангеліє Ісуса Христа, це про той перший вираз, прообраз, який ми малюємо у своїх роздумах, зовсім інакший, чим Бог його бачить. Ми ж з любов'ю прийшли на зібрання. Ми з любов'ю знаємо про Бога. Ми з любов'ю віримо в Бога. Але чи ми з любов'ю пізнаємо Бога і розуміємо, що Він хоче від нас? А Він хоче від нас в любові бути разом в вічності. Він хоче від нас, щоб ми пізнали Його, але через Ісуса Христа. Тому що інакших варіантів для нас просто не існує. Ніяких. Як би ми протягом свого грішного життя не любили Бога, воно приведе до одного місця, на жаль, до суду. Як би ми хотіли спастися своєю праведністю чи своїм вираженням, приходивши на зібрання, це правильні речі, тому що тут звучить Євангеліє Ісуса Христа про спасіння. Приходячи до церкви, говорити про Бога, але Його не пізнавши, ми не виражаємо для Нього любов. Перше, то, що Він до нас проявив любов, то, що Він полюбив перше нас, так ми можемо Його любити. І прообраз любові Його візьмемо один лише із прикладів одного місця з вічно живого слова. Прошу брата Діму зачитати, це буде послання до Римлян, 5 розділ, 8, 9 вірш.
Послання Павла до Римлян, розділ 5, вірш 8 і 9. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані.
Амінь на ці слова і слава Ісусу Христу, нашому Спасителю, що Він помер. Бог виразив любов через смерть, через принесену жертву. Він показав, наскільки Він нас сильно любить. Він нас вибрав полюбити першим, тому що ми лише можемо оправдатися кров'ю Ісуса Христа. Тому що приклад, як прийняти правильно пізнання, що означає, що Він перший нас полюбив, ми маємо Євангелію зараз Ісуса Христа, яка нам говорить, що Він був принесений в жертву, що Він був покараний, що свята кров була пролита для нас, заради нас. Це мега, навіть не знаю, як назвати, наскільки досконала любов до нас проявлена. І Він полюбив. Перший. І тому, прийнявши тут і зараз ту любов, яка нам дана від Бога, через те, що Ісус Христос помер за нас, і ми тільки ним можемо оправдатися Його кров'ю, тільки тою роботою, що була на Голгофі нами зроблена, ми можемо пізнати, що любов з нами робить і як ми можемо любити Бога. Говорити про те, що я люблю, це не означає любити. Нам треба полюбити ці речі, які ми чуємо через Євангеліє. Приймати любов Божу, щоб віддавати цю любов в пізнанні і в зростанні, і в мирі, і в спокої в наших серцях для Бога. Це тільки Ісус Христос. Це тільки спасіння Євангелії через Ісуса Христа ми маємо можливість говорити про любов до Бога. Інакше це лише слова грішника. Немає ніяких більше варіантів, ні діла наші, ні заслуги, нічого не зробить нам. Не приведе до Бога. Ми цим не покажемо цю любов. Ми лише покажемо любов, коли ми приймемо Ісуса Христа в наші серця.
Ми маємо гарні, прекрасні гімни для того перед зібранням, щоб розігріти і пізнавати, підготовлювати себе, не відволікаючись на ці проблеми, які в нашому житті грішні існують, є і перебувають з нами. Прийшовши сюди, ми проявили любов уже до Євангелії, тому що ми прийшли сьогодні сюди чути Євангеліє. А Євангеліє говорить, що спасіння для грішника є. А Євангеліє говорить, що та любов, яку перше Бог полюбив, проявлена, уже виконана. Слава навіки нашому Спасителю за цю любов, яку Він перший до нас проявив. І віддавати назад її ми можемо тільки спастися тільки через те, як ми приймемо спасіння через Ісуса Христа. Гарні слова я люблю, а виконується любов. Бог її виконав. Ми виконуємо слова, які ми проговорюємо. Ми виконуємо ту любов, яку ми хочемо говорити і перебувати в ній. Ні, на жаль. Тому що гріх наскільки сильний, і гріх наскільки запутує нас, що він просто відволікає і закриває ту істинну любов, яку Бог до нас проявив, яку Бог хоче нам дати, наділити. Тому, роздумуючи і пізнаючи нашого Спасителя Ісуса Христа, ми виходимо з тої темряви гріха. Любов досконала відганяє страхи, бо страх має муку. Так говорить також Біблія. Вічно живе Слово. А мука – це ті гріхи, це то, що нас всередині вбиває, мучить, гризе. Різні етапи ми можемо перекласти на ці речі, різними словами назвати. Але та любов досконалості, та перша проявлена любов, де Ісус Христос, ще раз наголошується, був покараний і веде нас до вічності, відкривши нам двері в небеса, перетерпівши всі бичування, хто ще так може нас полюбити? Хто би пішов за нас на смерть? Хто би витерпів ці знущання, ці фізичні бичування, словесні образи?
І хто би пролив за нас кров свою? Нема, на жаль, таких. Добровільно пішов на Голгофу для того, щоб виконався план спасіння для грішника. Для того, щоб люди пізнали любов Отця Небесного для нас. Вона виконана. Маємо дуже прекрасну річ тут, зараз, чувши Євангелію, пізнаваючи, що таке любов, тому що вона до нас перше проявлена. І як ми вже дуже багато разів чули про ці речі. Про те, що тільки через нього ми маємо робити вибір в житті. Чи ми беремо цю любов, пускаємо в своє серце, віддаємо своє серце нашому Спасителю, Богові Ісусу Христу, і получаємо мир, потіху, спокій, радість. Там, де любов поселяється в нас. Там прекрасні речі. Ми радіємо, батьки радіють, коли народжуються діти. Щастя. Інколи таке щастя, що ми навіть не розуміємо, як з цим жити і перебувати в цю мить. Ми радіємо за наших батьків, які в старості, вимучені життям, мають хороші, приємні привітання до нас, усмішку, поради, проявивши до нас ту любов. Ми маємо приємні почуття, коли ми знайомимося в молодому віці чи в старшому. Чоловік з дівчиною, дівчина з хлопцем. Пізнана любові. Приємна ця річ? Це дуже прекрасна річ, не то, що приємна. Це відчуття емоцій дуже нас перенасичують і перенасичують. А пізнання то, що Бог перше нас полюбив, що віддавши Сина, що давши мир і спокій і вічність, не цю тимчасовий час, де ми зараз перебуваємо фізично, а вічно ми будемо в радості, любові, спокою, без хвороби, без всяких негативів. Там досконалість Божа. Пробуджуємо наше мислення до того, що таке любов. Нагадуємо собі наші перші зустрічі, наші перші народження дітей, наші перші приємні речі, які ми в житті, можливо, перебували.
І перетворюємо до пізнання Бога, що це Бог нам дає ще в кращій досконалості. У вічності, де Бог Ісус Христос готує оселі для цілої вічності. Наше життя прекрасне, але воно тимчасове. Наше життя прекрасне, можна так говорити багато разів, але ми знаємо себе зсередини в своїх серцях. Чи та любов, яка фізична, яку тільки що ми говоримо і роздумуємо, вона, на жаль, є недосконалою. Чому? Тому що вона є тимчасовою. Дитина народилася, прекрасно, радість, пішли памперси, і любов десь полегонько. Ну, вона не пропала до дитини, але вона так вже зайшла в ноль, що памперси, турботи, каші, праця, нерви, недоспані ночі, батьки помирають, тому що тимчасова ця річ. І любов проходить. Все. Купляємо якусь нову річ, радіємо, починаємо її любити. Проходить час, появляється щось нове, ми викидаємо мусори, ми вже ту річ не любимо. Ми любимо якусь їду, на прикладі, але це фізична їда. Ти її з'їв і все, ти наситився нею і забув про нього. Щось появилось нове, щось побачив друге, попробував, вже любиш то, а то, що ти попередньо любив, вже відкидається на другий план. Це такі змінні речі про цю любов фізичну. Любов Божа, проявившись до нас першою, є досконалою, є вічною і є правдивою. Тільки ми так пізнаємо, що ми можемо любити Бога, пізнавши, що Він перше нас полюбив. Поважати Бога, коритися Богові, почути дійсно той поклик, який Бог нас закликає до спасіння, до тої приємної радості, через яку Він виразив до нас, в любові. І перебувати постійно в цій любові – це реальність є. Перебувати постійно зараз можна в любові, і почавши навіть з цієї миті, прийняти ту роботу, яка виконана для нас, пустити Бога в серце, визнати всі свої провини, визнати те, що ми безсилі і тільки Він єдиний дав цю любов нам, і віддавши Йому серце, Ми можемо почати зараз пізнавати Божу любов і в ній перебувати. І ще мати велику мега-обіцянку від Бога, що вона буде продовжуватись у вічності. Тому що для нас зроблено все. Тому що Бог так полюбив цей світ. Тому що Бог полюбив це нас, наших грішників. Він знає, наскільки ми грішні. Тому Він нам виразив цю любов. Річ прекрасна в любові, тільки нам треба розрізняти і пізнавати щиро, навчаючись з Євангелії про ту досконалу любов. Євангеліє Ісуса Христа декларує любов до нас, що через нього можна спастися і необхідно спастися, тому що інакших варіантів не буває. І відрізняти фізичну любов, ту, яку ми, можливо, пробували пізнати в грішному світі, про досконалу любов, яку Бог нам дає. Хвала і слава нашому Спасителю Ісусу Христу за те, що Він нас перший полюбив і пішов добровільно на Голгофу. Амінь.